Взимку п'ятдесят шість котелень комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» доставляють тепло до житлових будинків та установ бюджетної сфери. Скільки тепла знадобилось для обігріву будівель, порахує лічильник. У Прилуках всі двісті тридцять шість багатоповерхівок обладнані тепловими лічильниками. Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» вже встановило дані пристрої і в сімдесяти шести установах бюджетної сфери. Це і медичні заклади, школи, дитячі садочки тощо. Раз на місяць спеціаліст організації відвідує теплопункти. Одне із завдань фахівця – зняти показання та пересвідчитись, що з лічильником усе гаразд.
Здійснюються обходи, перевірка працездатності лічильника, наявність е, зв'язку від датчиків температури, тобто фіксація температури, чи витратомір працює належним чином. Якщо ми самі можемо усунути цю несправність, то ми її усуваємо, і лічильник працює далі. Якщо ми не можемо це вирішити, то е, лічильник буде відправлений на ремонт.
Всі дані з лічильників знімають за допомогою спеціальної програми.
Береться ноутбук, оптична головка, і з теплового лічильника знімається архів. Після чого ми на- аналізуємо дані споживання гігакалорій суточні, е, тижневі, місячні, е, дивимося температуру, ну і витрату теплоносія. Під кожен е, лічильник є е, програма від виробника. Тобто вона в нас встановлена на комп'ютері, і ми е, ну, тобто, підключаємося до теплового лічильника, який необхідний нам, і знімаємо архів з нього.
Також спеціаліст обслуговує і лічильники, обладнані модемами для дистанційної передачі показань. Такі прилади автоматично передають інформацію. Систему диспетчеризації сьогодні Прилуки тепловодопостачання впроваджує здебільшого у закладах бюджетної сфери.
Встановлюються модеми G S M із сім-картами, які дистанційно передають показники нам. І, тобто контролеру вже не потрібно ходити на цей будинок. Е, Ну, ми впроваджуємо зараз модеми на закладах освіти і медицини. Тобто контролер туди не ходить, ми дистанційно все бачимо у нас на комп'ютері, можемо аналізувати так само. Тобто все те саме, що як ми робимо тут, а якщо прийдемо, так само ми дистанційно дивимося все те саме там.
Звіт про роботу лічильника до підприємства надходить кожні двадцять чотири години та є можливість отримати інформацію за вимогою.
Ми можемо його примусово е, методом дозвону до нього, тобто, тобто дзвонимо просто на цей номер, який встановлений в цьому модемі, і він нам присилає пакет даних, і ми дивимося. Тобто в будь-який момент можемо подивитися.
Стан таких лічильників наживо перевіряють двічі на рік – на початку та в кінці опалювального сезону. Також кожні чотири роки всі лічильники підлягають метрологічній повірці.
Тобто ми здійснюємо розпломбування, демонтаж і відправку його е, до ну, метрологію на повірку. Після чого видається акт про метрологічну повірку. Якщо лічильник придатний до роботи, то він встановлюється назад на будинок і здійснює обчислення.
Один з лічильників, що вже підлягає повірці – теплопункт у Прилуцькому ліцею номер чотирнадцять. До слова, обладнання планово перевіряють вже вдруге. Процес контролює і начальник дільниці номер три Ігор Удовенко.
В цьому році ми знімаємо десь біля шістдесяти лічильників. Не тільки тут, на дитячих установах, а й в житлових будинках.
На комунальному підприємстві розповідають, важливо, аби лічильник працював правильно. Це перш за все економія для споживачів, адже саме лічильник фіксує фактичний обсяг спожитого тепла і забезпечує коректні нарахування для клієнтів. Катерина Скрипка, Олександр Подголець, Час новин, Прилуки.